Усім добрий ранок, вітаю на каналі. Сьогодні знову у нас холодно, десь мінус 12, і я сьогодні вам запишу такий ролик, як Tesla поводить себе взимку, коли її треба заряджати на публічних станціях і чим може бути корисний додаток. Найголовніше для мене зараз це я постійно дивлюсь, щоб вона заряджалася, бо якщо б додатку в мене не було, мені би не приходило повідомлення, коли зупиняється зарядка. А коли вона зупиняється, я такий біжу на вулицю в труселях і вмикаю її знов. Бо якщо вона вимикається через падіння струму, її неможливо запустити з додатку, треба пересмикнути коннектор. Це дуже незручно, я не знаю, чого так Tesla зробила, коротше, капець. В додатку ми можемо побачити, яка температура у нас в салоні, яка температура на вулиці. Можемо вмикати клімат, можемо вмикати там програмування, на який час вона буде підігріватися. От зараз ми можемо побачити, що на вулиці мінус 12 по додатку, а всередині в салоні вже 25 градусів. Я зараз увімкну ще підігрів сідух, я не знаю, чому він так не спрацьовує. От, бачите, я вмикаю, він вимикається. От, тому що ми зробимо? Я вимикаю клімат, той, що був на підігрів, стояв зночі, на час виїзду. Я не знаю, чому він так не вмикається. От зараз все, сідухи гріються, нам їхати через 5 хвилин. От, тому, коли я вийду, там вже буде Ташкент. От я вже на вулиці, Тесла ще стоїть, гріється. Бачите, вона така по бокам ще у льоді, але отут все вже, вон, водичка, все відтало вже. І по додатку, що я вам хочу сказати. От бачите, в мене зараз увімкнувся такий режим підігрів батарейки. Що це означає? Це означає, що коли дуже холодно і треба її підігрівати, вона буде її брати з великої батарейки. А так як вона в мене ще стоїть вон на зарядці, вона цю енергію майже всю бере з мережі. І таким чином я нічого не втрачаю. В мене як було 65%, зараз 64%, там 1% вона втратила через те, що в мене просто всього-навсього 4 кВт є потужності. Так що якось так, все, поїхали. Відчиняємо ворота. Дуже зручно, що Tesla має таку функцію, бо багато які американці мають іншу частоту на цю штуку і ворота не будуть працювати.
Ну і також Tesla має в цьому плані дуже великий недолік. Я не знаю чому, може хто підскаже. От дивіться, я стою от біля воріт, бачите, тисну, щоб вони зачинилися, а вони не спрацьовують. Я не знаю, через <laughs> що це, бо Mazda, вона спрацьовує на закриття, відкриття, ну, з дуже великої відстані, а на Теслі треба, знаєте, як стояти. От я трошки розвернувся. Дивіться. Вон, бачите, заблимала лампочка і ворота поїхали. Як вам такий момент? Дуже, дуже дивно, я не знаю через що. Це же ми, знаєте, воно ж не по оптиці працює, там, це радіосигнал. Чого він, може якісь там датчики стоять тільки попереду, але це тупо. Ладно, ти під'їжджаєш до воріт, але коли ти уїжджаєш, тобі що, треба розвертатися мордою потім знов, щоб її зачинити? Ну, коротше, якось це нелогічно. Вон. Теслочка виїхала, троєчка, перформанс. Ну, а кому цікаво, от зараз у нас в нашому, так сказати, загороді, передмісті, скільки там? Мінус 11 градусів. Проїхав я тут погану дорогу, і що я хочу розказати. От бачите, попереду Тесла, вона просто тулить. Я не знаю, на якій вона гумі, бо я їду на шипах. В мене стоїть Nokian Hakkapeliitta 10. Хто знає, той знає. Хто не знає, це топова резина від Nokian. Там одно колесо коштує десь близько 10-12 тисяч. Ну, звісно, я купив її <laughs> не за такі гроші. Я купив її за 4,5, я не знаю, що то була за нереальна акція рік тому. Коли китайська гума стоїла від 5, я таку Nokian купив за 4,5. Я все тоді перевірив, рік, стан, вона нова була, 22 рік тоді був. Я купив в 23-му, а вона була 22-го. Зараз такий же рік коштує 10-12 тисяч. Ну, я, може, додам тут десь. Ну, я тоді усім знайомим, хто їздив на Теслах, або такий розмір був, я казав, купуйте, бо це просто шара. Ну, Китай дорожче коштував. Так, і за що я хотів розказати за гуму. От коли ви їдете в таких поворотах за якоюсь машиною, і вона тулить, завжди пам'ятайте, знаєте що, на якої гумі ви їдете і які властивості вашого авто, бо попереду може їхати, знаєте, там, ну, я не знаю, такий, як я, наприклад, на дуже крутих шипах, і йому буде байдуже на ожеледицю. От в мене трапився такий випадок. Я їхав вчора по вулиці Центральній, і у мене на хвості Сиділа BMW, там якась X3, щось таке, знаєте. Ну, я їхав там на автопілоті 40 км, він, ну, їхав просто, ну, на бампері висів. Я ж такий, все там, дорога стала краще, я поїхав 50. А потім таки поїхав 70. І знаєте, що трапилося? В одному з поворотів я дивлюсь в зеркало заднього огляду, і я бачу, як в нього просто жопу розвертає на, ну, наскільки це, на 90 градусів. Ну, коротше, у нього жопа опинилася на смузі зустрічного руху. І от людина, яка була на зустрічці, вона зреагувала і просто по обочині його об'їхала. І що ви думаєте? Ця BMW більше нікуди не їхала, вона така, знаєте, <laughs> дуже-дуже повільно поїхала. О, у нас нема пробки, як вона? Що це означає? Або люди не змогли завести свої бензинові корчі, ну, дизельні також це корчі, он, бачите, їде попереду, смердить. Он. А оця Тесла, я вам просто на зустріч покажу, бачите, вона в об'їзд поїхала. Не знаю нащо, бо сьогодні це робити немає сенсу. Вчора я також тут їхав в об'їзд. І що стосується взагалі електричної машини, взимку, от особисто для мене, в мене багато було машин, я завжди ставив собі дистанційний запуск двигуна, це дуже зручно. Але, слухайте, це ти запускаєш і такий постійно отут в голові маєш думку, що вона, падлюка, жре бензин, який дуже коштовний. От. Зараз з такою Теслою в мене взагалі не стоїть питання про підігрів салону, бо це, ну, майже безкоштовно. Це дуже зручно, тому, люди, це майбутнє, там хто ще не зрозумів це, ну, потім зрозумієте. Це вже час настав, коли треба брати електромашини, якщо ви маєте свою власну зарядку. От просто, якщо у вас є власна зарядка, обов'язково купуйте, бо ви потім, от я вам скажу по собі, бо коли мені людина казала, після Тесли буде тільки Тесла, <laughs> 5 років тому в мене BMW була. <laughs> Що ви думаєте? Я поржав. А тепер все, в мене вон. Одну Теслу продав, іншу вже купив, і я не бачу іншої машини, яку би я собі би взяв. Приїхав я до школи, от хочу показати, що сьогодні витрати в мене чомусь значно менше. От дивіться, 32 кВт. Мабуть, це через те, що батарейка стояла на підготовці перед виїздом і вона була прогріта. Взагалі в мене зараз вон було 65%, стало 58%. А витратив я вже, он, бачите, 3 кВт. Мені до школи вартує доїхати, ну, десь умовно 15 гривень.
От, і взагалі, знаєте, от я в відео попередньому переймався через те, що в мене там вночі машина не зарядилася. Я просто взагалі забув, що в мене тут стоїть швидка зарядка на 120 кВт потужності. От я сьогодні вам покажу, як я її буду заряджати на публічній станції зі швидкістю 120 кВт. <laughs> Ну, в теорії. До 120. Я вам покажу. От. Так що взагалі ніяких проблем немає, якщо тобі треба зарядити авто, і там вартість буде 1 км умовно не 1 гривня, як зараз, а буде 4 гривні. Я буду їздити як на газу. Це теж, ну, я вважаю, враховуючи клас машини, це дуже приємна ціна. Ну і потужність, це дуже потужна машина. 4,5 до 100. От, а зараз я вам, знаєте, що ще покажу? От у мене декілька днів ось тут, бачите, в мене ліве заднє колесо чомусь показує нижче тиск, ніж усі інші. Ото я наблюдав, наблюдав, що з ним, і зараз я буду його качати. Ну і покажу, яка в мене стоїть гума. Так, почав я качати. Хай качається. Пішли дивитися на гуму. Ну, гума в мене ось така. Зараз вона, звісно, брудненька. Вон, бачите, циферки ще є. Ось тут 8, 6, 4. 8 це означає, що вона майже нова. Ну, буде чисто, я вам якось ще раз покажу. Оце хака піліта 10. Ось так це виглядає. Отакий в мене лід. О, бачите, нема льоду. Буде менше витрата. Так, що вона там качає? Вон вже 2,9. О, 3,1. Зупиняємо. Так, ну а що, ми вмикаємо фільтрець, Uklon Bolt Uber і будемо рубати бабоси. Просто Люто рубати. <laughs> Сьогодні ми будемо катати в таксі десь приблизно до другої години, і потім мені треба забрати дитину, щоб вести на англійську. Так що, поїхали. Постояв, почекав десь півгодинки, зайшло замовлення. Знаєте, в чому прикол? Воно зайшло від тої ж людини, що і вчора по Uber, але сьогодні він їде за 450, а вчора було 480. От. Там іностранець Кевін. Але головне, подача 250 метрів. Отут просто де я і стою на парковці, я навіть знаю, з якого під'їзду він вийде. Бачите, щось Кевін вирішив запізнитися. Скільки там Uber рахує, не знаєте? <laughs> Я взагалі Uber не катаю, це в мене, я не знаю, щось. Uber відкрив для усіх комфорт, і я ото почав катати. Зараз я ще хочу відкрити Uber Black. Мені там вже розповідали, що там треба щось вийти на відеозв'язок, але там в тому такому тупому додатку, ну, я не можу знайти, де зв'язатися. Так би в мене був вже і Uber Black. О, біжить мій Кевін. Кевін біжить. Один дома.
Hello.
Hello. Приїхав до центру, тут замовлень ніяких нема, тому тут просто будь-яке я схопив по болту, по бізнесу, навіть не знаю куди. А поки що давайте зачекінімося. От бачите, сьогодні витрата в мене 28 кВт, витратив я вже 15, а проїхав 54. Так що отак от. Сьогодні у нас трошки тепліше і витрати одразу стали менше. Капець, приїхав, знаєте що? У пасажира рейтинг 4,4, знаєте чого? Ха-ха. Тому що вона їздить з дитиною і про це не попереджає. Ой, сьогодні в мене була одна, я, знаєте, я ото мовчки повіз, сіла жінка, в неї був на руках конверт. Ну, я так подивився, там, мабуть, ну, не було дитини. Ну, він як порожній. Вона така сіла, тільки поїхала, така зрозуміла, що все зашибісь, що я поїхав. І потім така: ой, зараз я тебе відкрию.
Ну, я не знаю, що треба було робити. Висаджувати. Там їхати було небагато по центру. Тоді я сказав, що нафіг. Зараз, ну, слухайте, ну реально просто, ну, наглюча, і рейтинг в неї 4,4. Так мені їхати через весь Київ по шосе там, ну я не знаю, я не хочу. Хай ото шукає іншого дурня. Майже четверта година, я на Позняках. Все, на сьогодні я вже накатався і хочу вам показати свої витрати. Дивіться, сьогодні взагалі 25 кВт всього-навсього. І це я ще декого наказав. <laughs> Так, загалом я витратив 28 кВт, проїхав 110 кілометрів, і з них суто по таксі приблизно десь, ну, 30-40, 70 км десь по таксі проїхав. Грошей заробив я сьогодні небагато, бо просто була якась постійна, як то кажуть, шляпа, то з дитиною, то скасування, то просто не було замовлень. І назад я дав ще порожняка з, як то кажуть, з Борщаговки <laughs> на Позняки. Я не знаю, скільки там, 20. От. Ну і була така в мене подорож за місто. Хотів. Блін, я замахався. От я не знаю міста, да? От вулиця Франка. Хлопці, як ви думаєте, де це? Ну, Франко, це ж, ну, відомий письменник. В його честь треба називати там щось десь у центрі. Ні, блін. Це там, я не знаю, за Хотів, і там от біля Хотіва є якась там, коротше, село. <laughs> Та я не проти, там просто два блокпоста. <laughs> Но дівчина зрозуміла, в чому справа, каже, та в мене є шлях через ліс. І, коротше, ото ми через ліс з'їздили туди і назад. Коротше, якось так. Зараз я їду вже на швидку зарядку. Я її не користувався майже десь півроку, просто ну, не, мені на це не треба, я вдома заряджаюся. Але я вам покажу, як це працює зараз, коли на вулиці мінус. І батарейка зараз в мене вже, бачите, батарейка в мене 18%. І це означає, знаєте що? Що потужна зарядка одразу може не стартанути. Ну, зараз будемо дивитися. Я Подивився, скільки коштує зараз. Ну там щось близько 19 гривень. Ще й простой там, я не знаю, це рахується, коли ти вже не заряджаєшся і залишив авто. Сподіваюсь, так, бо щось там забагато рахують. І ця станція постійно вільна, бо вона найдорожча, бо я бачив, там є на декілька гривень дешевше. Також там щось 160 кВт вона. Ну а це біля, хто знає, це де ресторан Деліні. Тут я буду заряджатися. Приїхав я на зарядочку. Тут у нас от такий електромобіль ще стоїть від Уклона. От. А щоб зарядитися, мені потрібен буде от такий перехідник, який я придбав собі ще давно на Аліекспресі за близько там щось 100 баксів, коли у нас такі коштували ну просто там 250-300 доларів. Зараз будемо заряджатися. По-перше, ми вставляємо цей перехідник. І по-друге, вставляємо отакий товстений кабель. Жесть. Опа! Я його впіхнув. Машину підключив. Тепер треба починати зарядку. Рахунок я поповнив на небагато грошей, бо ну, мені це не треба. І дивимось. На 250 гривень рахунок всього-навсього по. О, зарядка розпочалася. Ну от можемо бачити, що зарядка йде зі швидкістю 65 кВт. Але я думаю, машина буде ще розганятися. Зараз вже 23%, і як можна побачити, потужність вже 102 кВт була. Зараз 101, 100 кВт. Потужність залежить через станцію, через те, який у вас залишок батарейки. Якщо вона порожня, то вона одразу не буде заряджатися дуже швидко. Ну і якщо вона там буде дуже повна, там після десь 70% вона теж повільно заряджається. Це стосується іменно цієї машини, цієї зарядки. Тут я встановив собі CCS2, я колись за це заплатив 500 доларів. Я вважаю, це супер справа, бо це дуже, дуже іноді допомагає. Подивитися, є у вас CCS чи немає, вон заходите в програмне обезпечення, дополнительные сведения об авто. І вон, бачите, верхня строка CCS підключена. Все. Це означає, що є швидка зарядка.
Ну, а ця станція, вона не потужна. Щось їй не дає розігнатися, бо бачите, вона он 94 кВт тримає і все. Я думав, буде, ну, 120. Я особисто бачив 120. Потужність в мене не зросла, так і тримає 90 кВт на годину, 33%. У нас зараз он, гроші вже майже закінчилися на рахунку. Вон, зарядку завершено. Я постояв тільки 8 хвилин, і мені вона, ця навіть не сама потужна зарядка, накидала 50 км, це по моїх витратах 25 кВт на 100 км. Тому, якщо мені треба було б сьогодні ще би проїхати стільки ж, скільки я вже проїхав за півдня в таксі, це просто 15 хвилин і можна їхати. Але зарядка тут коштує дуже дорого. От я за 8 хвилин витратив 250 гривень. Можете побачити, 13 кВт, загальний час 8:30 і простой вже рахує. Тому ми від'єднаємо авто, поставимо оцю штуку на місце. Така імена. Ну, а цю штучку ми заберемо. Все, можна їхати. Ось так дуже просто все це відбувається. У нас дуже яскраве сонечко, тому така зйомка, я не знаю, що там вийде. От. А ще знаєте, <laughs> що я побачив? Я побачив автомийку знов. Що думаєте, треба помити авто чи ні? Но вона, бачите, вона не закрита, і тут просто капець, тут купа льоду. Навіть я не буду митися тут. Ну що, хлопці, який підсумок ми можемо зробити? Я давно не заряджався, і от реально, що це вартує? От якщо я витратив там, ну не 250, там 230 гривень на зарядку, це приблизно 50 км. Тобто, нехай 460 це буде на 100 км. Треба все скругляти, бо там витрати є такі, що ти не порахуєш, там передача енергії. Так що десь виходить, що в тебе витрата це 500 гривень на 100 км, якщо ти заряджаєшся на... Це найдорожче, що я бачив зарядця по додатку, там є дешевше. От 5 гривень км виходить по електриці, якщо ти заряджаєшся от на таких зарядках. Якщо ти заряджаєшся на більш дешевих, то в тебе буде 2,50. Якщо ти заряджаєшся вдома, в тебе буде гривня. А якщо ви заряджаєтеся вдома по ночному тарифу, у вас взагалі витрата буде 60 копійок на 1 км.
Були такі часи, коли в мене не було власної зарядки в Києві, я жив на Бажана, і я заряджався під під'їздом. У нас там стояли публічні станції. Вартість тоді була там щось близько 6 гривень за кіловат. Просто файно було. Приїжджаєш такий під комендантську годину, жодного вільного місця нема де стати. А тут такий, знаєш, один хаб, інший, третій для електрозарядок. І становишся на ніч спокійно, не шукаєш собі місце. Люди такі, знаєте, майже всі порядні, ото, окрім того Уклона, який стояв. <laughs> Ну там водій був, я думаю, якщо що, він би від'їхав. Вот. А так на ніч дуже рідко хто залишав бензинку, дизеляку на місці електромобіля. За що я дуже вдячний. От. Так що, хлопці, кому було цікаво, робіть підписочку, ставте лайкос. А сенс цього відоса був просто вам розказати, як це відбувається, знаєте, не у блогерів, які там взяли тачку, покаталися, зарядили і погнали, там все у них дуже файне. Ні, от як воно в реаліях. Бо бачите, вчора в мене витрата була майже 30 кВт, а сьогодні вже 25. Так що, якось так. Усім дякую, до побачення.
Какой Ветал молодец. Шагрень попал. Мигрень сделал, блядь. Цвет за ебцом. Прям вот не знаю. Отлично, идеально, круто. Смотри, как все good. Good, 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 good. Зазорчики good. Все good. So good, на good. Тра-да-да-дам. Влад, я тебе скажу, можешь зимнюю резину не покупать вообще. Вот сейчас вот тут вот на повороте каток. Вообще прям вот каток-каток. <clears throat> Сейчас тебе покажу, как она останавливается. Ну вот смотри, сейчас. Хоп, и стала. Смотри, как стартует на сликах. Смотри. И попхнула, и попхнула. То есть пхнет нормально вообще. Вот опять каток, рекуперация. Смотри, как быстро, быстро останавливает. Вот тут каток. Вот каток. Вообще, я не знаю, нахер для зимней резины и вообще можно своим ходом погнать.